Доброго дня, малята! Запрошую вас на урок української мови. На останній урок української мови в цьому році. Попереду нас ще чекають, вибачте, діти, багато-багато уроків. Але в другому, в третьому, в четвертому класі. А в цьому році ми з вами закінчуємо вивчати українську мову. Тож, сподіваюся, що останній урок вам буде цікаво. Найщасливіша пора – веселиться дітвора. Ні задач нема, ні вправ. Як це зветься? Відгадав? І так, звичайно, найвеселіша пора – це канікули. Ура! Канікули! Каже дітвора. Що ж таке канікули? Канікули, діти, це не просто спання цілими днями. Це прогулянка до лісу, це відпочинок на морі, це відпочинок у лузі, це ігри на вулиці, футбол, волейбол, це катання на гойдалці, це плавання і загорання на річці. Ось що канікули. І цей перелік можна і далі продовжувати, продовжувати і продовжувати. Тобто канікули – це не час, коли ми нудьгуємо, бо нам немає чим займатися. Канікули – це весела пора. Але, щоб вони були веселі, нам потрібно рухатись, виходити на дитячий майданчик, гратися на свіжому повітрі. Але треба пам'ятати деякі правила, про які я вам сьогодні повідомлю. І так, нам потрібно, щоб канікули наші були веселими, дотримуватися декількох правил. Перше. Дотримуйся графіку. Засмагай тільки вранці і ввечері. Тобто, діти, влітку, коли сонечко дуже гріє, нам потрібно гратися на вулиці, чи їхати на річку, чи на море, якщо буде в нас така можливість, вранці або ввечері. Звичайно, якщо ви поїдете до лісу, то можна знаходитись там на протязі всього дня, адже дерева нам дають тінь. А ось на відкритому просторі треба знаходитись або вранці, діти, або ввечері. Далі. Стань невидимкою.
Застосовуй сонцезахисний крем. Тобто, коли ми знаходимося на сонці довгий час, бажано користуватися сонцезахисним кремом, щоб наша шкіра не згоріла, діти, і потім буде так неприємно. Носити обдарунки. І що ж нам треба носити? Одягай панамку, кепку або інший головний убір. Обов'язково, діти, коли ви виходите вдень на вулицю влітку, головний убір. Обов'язково, діти, а то можна отримати сонячний удар. Пий цілющий напій. Влітку дуже жарко, тому нам потрібно пити якомога більше. Пий чисту природну воду, не газівку, а чисту природну воду. І треба пити її, діти, якомога більше влітку. Одного разу читайлик запитав Петрика й Оленку, чи знають вони, що слово канікули має свого найближчого родича – собаку. Хіба, здивувалися діти? А потім Петрик висловив припущення, що на канікулах можна досхочу бігати і гратися із собачкою. Отож, справді, ці слова родичі. Але Оленка заперечила, а якщо в мене немає собаки, то що й канікул не буде? І тоді діти сказали читайликові, не вигадуй, собака і канікули ніякі не родичі. Усміхнувся читайлик, бо він любив читати і багато вже книжок прочитав, і розповів таке. У сузір'ї великого пса є найяскравіша зірка, і зветься вона Канікула, що в перекладі української мови означає собака. Колись давно люди помітили, що зірка Канікула щорічно з'являється в небі в середині літа. У цей час буває дуже спекотно, тому школярів звільняють від знань. Дні на честь цієї зірки почали називати канікулами. Спочатку канікулами називали лише літній відпочинок, а потім почали називати і інші перерви в навчанні. Ось така пізнавальна історія, діти. Тому наші канікули названі на честь зірки Канікула, яка знаходиться в сузір'ї Пса.
Канікули. Черневе сонечко зійшло, всміхнулося тихесенько, повеселішало село, і річці нашій весело. Вода лоскоче береги, а ті сміються квітами. Мчимо веселі у луги, діждалися канікул ми. І я думаю, що кожен з вас в кінці цього уроку теж буде кричати: "Ура, ура! У нас канікули!" Але ще трішечки давайте попрацюємо. Послухайте, будь ласка, розповідь "Перші канікули", адже у вас вони будуть теж перші. Вовка не війшов, а влетів в кімнату. Де ще від дверей він кинув портфель на диван і сам закружляв навколо стола в неймовірному танці, який танцювали, напевне, лише предки людства. "Оленко, ура!" – заверещав він на всю кімнату. "Тихше", – скривилася сестра, затикаючи пальцями вуха. "Нас відпустили!" Він із розгону стрибнув на диван, перевернувся на спину і на радощах замахав у повітрі ногами. "Вставай зараз же, подушки пом'яв. Ось прийде мама, вона тобі дасть", – накинулась на нього Оленка. "А я тепер відпочиваю. Подумаєш, стомився, лише рік провчився, заморився, бідолаха. Вставай зараз же". От яка сестричка. За звичкою Вовка огризнувся, але з дивана все-таки підвівся. Не варто було псувати хороший настрій за якихось дрібниць, а посперечатись із Оленкою він ще завжди встигне. "Ти не сердись на мене, це ж мої перші канікули, а у тебе їх було вже 5. Канікули – це не для того, щоб ходити на голові і все в кімнаті перевертати. Уявляєш собі, що це буде в домі за 3 місяці?" "Нічого особливого", – вже спокійніше сказав Вовка, у якого перший приступ радості минув. "Я зроблю собі розклад вправ на всі канікули, і буде порядок". От такий розумний хлопець. Він буде складати собі розклад на всі канікули. Хлопчик зрозумів, що на канікулах він не буде тільки лежати, а й байкетувати, а треба робити щось корисне.
Канікули – це відпочинок, але він повинен бути корисний. Канікули. А що таке канікули? Це літні дні барвисті. Це час, коли нам ніколи хоча б на мить присісти, бо треба мчати босими, навпередки із вітром, з густих лісів приносити горіхи, повні відра. Це час у річці хлюпатись, підсмажувати спини і зранку в лузі слухати тонку струну бджолину. Ось такий гарний вірш нам написав Анатолій Костецький. Він, мабуть, теж мав канікули і знав, яка це радісна пора. Тож, мої любі першокласники, я з уроку читання вас відпускаю на канікули. Але нагадую вам, що вам потрібно кожного дня читати, хоча б по 20 хвилин. Обов'язково. Тому що чомусь так склалося, що першокласники під час літніх канікул можуть позабувати букви. І тоді в другий клас як же ви підете? Там великі тексти потрібно буде читати. Тому що букви у вас не забулися, треба їх собі нагадувати кожного дня. І я вам дуже-дуже раджу, читайте, не забувайте, відпочивайте, звичайно, відпочивайте, але в спеку, коли на вулиці жарко, коли ви будете знаходитися в хаті, вам потрібно зайнятися корисною справою. І читання хай буде одна із цих справ. Тож, нам залишилося лише попрацювати з письмом. І остання ваша робота з письма – це буде списування. Тож, візьміть, будь ласка, свої зошити і запишіть сьогодні 25 травня класна робота. 25 травня класна робота. Вам потрібно списати лише один текст. Який, скажете ви? А ось цей. Ви можете користуватися екраном комп'ютера, а можете відкрити книжку. Як вам зручно, так ви і робите, діти. Ви посередині пишете назву вірша «Канікули» і потім починаєте списувати. Я нагадую, що коли ми пишемо вірш, ми намагаємося один ряд, це у нас одна робоча строчка. Тобто ви написали, а що таке канікули, і навіть якщо у вас тут ще є місце, ви не пишете, переходите в слідуючий ряд. У вас в цьому віршові всі ряди починаються з великої букви. Навіть після того, як ви бачите кому, Все рівно велика буква. Так захотів собі автор. Тож пишемо, якщо ж раптом, наприклад, ви записали рядок і у вас не вистачило місця, ви пишете в слідуючому ряду, а потім слідуючий ряд починаєте з нового ряда. Тобто кожний ряд з нового рядка. Спокійно списуйте, діти, не поспішайте. В списуванні дуже-дуже важливо написати роботу каліграфічно, без закреслень, охайно. Напишіть її так, як ви пишете останню контрольну роботу. Напишіть її гарно, напишіть її старанно, напишіть її дуже-дуже стараючись. Я вас прошу. Потім мені надішліть свій фотозвіт. А я кажу вам до побачення і бажаю вам, щоб ваше літо було ось таке різнобарвне, як оце дерево. Я бажаю вам яскравих-яскравих канікул. Яскравих канікул, наповнених радісними днями. Хай Господь Бог береже кожного з вас і дає вам мудрості під час літніх канікул. А я буду очікувати вас в другому класі. Як ми будемо навчатися, я вам розповім в кінці літа. Але будемо, діти, сподіватися, що ми вже сядемо за парти, і ви будете, як справжні учні, ходити до школи. До побачення, до наступного другого класу!